Ви бачите, що в мене і табурет був з таких серветок. Бачите? <laughs> Ми його теж потім обновимо. Цей табурет мені подарував наш родич Вова <laughs> з Водолаги. Ірішки, нашої племінниці, татко. Да, це він канальчик. Так що оцей табурет, я його теж реставрую. Тут стояла просто стоїть бак з водою. І, звичайно, ви ж бачите, ось пятно, вода весь час сюди потрапляє, от воно трошки підцвіло. І тому ми знову зробимо красивий цей табурет. Ну, поки що будемо робити оцю корзинку. Уже залишилося небагато, так що почнемо. Так, я одягнула фартух, щоб не вимазався. І почнемо. У мене є отакий клей ПВА. Я налила сюди клею. У мене тут багато кісточок. Я візьму, мабуть, оцю спочатку. І почнемо. Хочеться вам показати, але ну, приблизно я вам розкажу. Вирізали ж подонишки, і оце я її сюди положила. І тепер зі середини. Ой, це, мабуть, густий. Зараз правильно. Ну, так от ми. Да, я добавлю води, густа. Не розмазується. Зараз я водички. Так, налила водички, зараз отак розведу. О, ото дуже-дуже загусті. І тепер почну зі серединки в бік отак от мазати. Потім я вам покажу. Хоча б половинку, що я тут помазала. І ви зараз глянете, як це буде. Ось, бачите, я так зі серединки починаю мазати. Це буде в мене таке дно.
Ви зрозуміли, так? Зараз хорошо розмажу. Потім почекаємо, поки воно висохне. І потім ми будемо вскривати лаком. Лак — це вже буде в останню чергу. В останню чергу. Отак от. Через неділю вже все видно. От ми гарно його все розправимо. Вона розтягується зараз, а потім розправиться, як висохне. Кажи. Ось бачите, донышко готове. Поставимо його сушити. Тепер воно висохне. Коли воно висохне, тоді будемо вскривати лаком. Тепер залишилося вскрити лаком. Ми отам от зробили все, що треба було. <laughs> А тепер залишилось тільки вскрити лаком. Зараз це ми швиденько зробимо. Лак, ви вже знаєте, акриловий. Сохне швидко, так як і всі фарбочки. І в нас вже корзинка майже готова. Вона така красива. От ми її всю-всю з усіх боків і покрасимо. Точніше, покриємо лаком. Оце плетіння, ну, зовсім незручно фарбувати. <laughs> Але що зробиш? Ну, все.
І так я її пофарбую ще два рази. Пофарбую клеєм, <laughs> тобто лаком. Пофарбую лаком. Поки сохне корзинка. У мене така наждачка є. Не знаю, як, щоб зручно було. І я зараз попробую тут пройти. Я не буду здирати там до дерева оцього. Я цього робити не буду. Я оце, бачите, наждачкою хорошо пройду, потім знову пройду клеєм, вже просто змажу, він висохне клей цей, ну, типа прогрунтую ґрунтовкою. А потім, так як у мене буде така ж сама оця салфеточка, ця ж сама, то ми абсолютно, ну, <laughs> не будемо міняти. Це якби колір не совпадав, то можна було б. А так воно прекрасно буде держатися. Ось бачите, зняла саме головне оцю цвіль, прошліфувала і знову буде як нова. Як нова. Так що, ось так от. Вирішила одягнути рукавички, а то вчора тільки зробила <laughs> ногтики. Руки мокрі. Прогрунтуємо цим же клеєм. Клей у нас відіграє роль ґрунтовки. Все. Теж хай сохне.
Я под руку подвернулась и взял. И взял, чтобы дело закрыть. Тоже взял. Вот и сидите теперь.
Барин, ну брось ты. Мы все под боком ходим. На его месте любой мог оказаться.
Слава, что ты думаешь? Что значит?
Тепер у нас залишилось тільки вскрити його лаком. У мене лак теж акриловий. Зараз я <clears throat> поколочу так от. Цікаво, чи влізе кісточка. Лізе, лізе. Цей раз у мене не ідеально вийшло, не розправилися оці складочки в мене тут. Але я лаком зараз декілька разів промажу, і їх не буде видно. І оце ми обновимо табурет. Мені ще треба купити білу фарбу і покрасити ножки. Спочатку я не хотіла це зробити, а потім глянула. Та ні, думаю, треба обновити вже весь табурет. Ну так от.
Так, це я один раз промазала. Висохне і знову зроблю другий раз. І так три рази. Ось так. Я оці бочки вчора пройшла червоною фарбою. Домалювала, тому що серветочка, ось бачите, по краям тільки. Я вже не знімала, бо це вже було пізно. <laughs> Вночі, можна сказати. А сьогодні вже таке сонечко. Так. Ну, залишимо, хай сохне. Ось така красота у нас получилася. Корзиночка Великодня готова. Для цього мені всього-навсього знадобилась фарба акрилова, лак акриловий, серветочки, клей ПВА, наждачки, отакі ось пензлики різні, різної форми. І все. І бажання. А, ще отака от ленточка, стрічечка така. Бачите, я їх ось так гарно пройшлася тут по краям. От така красота получилась. І заодно не думала і не гадала, отакий стільчик. <laughs> Я його реставрувала. Залишилося пофарбувати ніжки, я ще їх не фарбувала, погода не дозволяла <laughs> це зробити. А так, всього вам бажаю найкращого. Зі святками вже пішли святки. Сьогодні вербна неділя. Бажаю вам здоров'я. Хай Бог благословляє вас і ваших рідних, щоб завжди було спокійно в серці, в домівках. Це все. Будемо чекати пасочки. Всього найкращого. Пока-пока.